У мене вже шість штук є.
Жовто-блакитна, ма.
Тут все дорого. А це яке красиве, дороге оце. Оля, ось
Що вона вже взяла таке гарне?
Хорошенька, вона потерте.
потерте.
Золото.
Чи ж?
Оце і що це? Хто це таке?
Це репліка, репліка.
А, це не настоящий.
Диви, яка.
Каподімонде.
Тут, тут дуже
Фазовський оце. А це чия? Тоже, це ж цей.
це.
Ось у Каподімонде теж, диви, це. Ні?
Це не знаю, мені кажеться, ні.
шістдесят п'ять євро ця статуеточка. Ой, яка тарілка салат.
Це Херенс.
О, херенце серйозно.
Красива оця вазочка Глорія дуже красива.
То вазочка чи то вазочка, да?
Вазочка Глорія, да.
Кашпо для цього. Оце ж теж Каподімонде.
Да. Томас, Томас такий не дуже, я смотрю, да? Томас не дуже.
Бідненько. Ось все, яка класна, красива.
Блідненький. Мені таке, як у бабушки, коли щось таке було, чи ваза, чи що.
Подсвечник. Та ну ти що, що ти? Диви, який подсвечник з бабочками, з комашками. Це вообще обалдеть, яка прелесть.
Это ж этот Херенс, Херенс.
п'ятдесят євро.
Ну так, это ж как Мейсон.
Можна, а можна кому перенести після п'яти?
Можна що?
Кому перенести до крапочку?
А.
Тут вже п'ять.
А между прочим, та тарелка стоїть, я думала, її забрала. Це, що ми любимо.
А, ой, я таке люблю. Ой, хочу таке. Чия вона?
чотирнадцять всього.
Давай я візьму її.
Да, да, Глорія, це, це бивший Вінтерлінг, це Глорія.
Ой, яка прелесть, я возьму.
А це дивись, Кученройтер.
Я вообще хочу сервіз тут такий, як у тебе з оцими.
О, хочу, дуже, дуже багато хочеш. Це дуже рідко така вещь.
Бачиш, яка?
Дуже рідко.
А, холодна, надо поставити.
Ти будеш брати оте?
Мені, мені оцей Кученройтер напоминає, напоминає Розенталь оті жматі, жматі оті круглі ті.
Диви, ось яка ваза. Диви, яка. Диви, яка ваза. А, ага. Типа бумага помнята, да? Диви, яке чудо. І це, кстати, це Англія или настоящий? Не знаю.
Ти щось бачиш?
Не бачу, от именно, що не бачу. А, холодно. Оце кружечка. Оце кружечка.
Диви, і стіл, двоєчка.
Норвежське. Там, де вона таке.
А, здорові ці, норвежські.
Це, це що таке? Це
Не здорові.
А це похоже на эти кольця.
Це підсвічники чи що?
Ну, ну, я думаю, що ще можна приспособити до всього.
Я олівок би сюди насипала.
Да, до чого хочеш. Мені ще ця дуже красива. Глянь. Вона як будто би як этот самий уран. Ти бачиш, цвіточки прицеплені, диви. Бульбашки всередині. Бульбашки дуже ціняться, чи вона така дешева.
Ось цих.
Риба.
Де?
Це мені нравиться. Що?
Так це прям сервіс, да?
Сервіс получается.
Ой, точно, диви, тут і чайник, все без кришечки.
Тільки чай сохранить. Л Ф З?
Л Ф З. Ось яке чудо. Ось.
Жалко, що ця потерта, я б її купила.
Хто потерти? Оце Л Ф З?
Ця, ця.
А, оце.
Я купила е, дві таких птички. Это и Копенгагена, это Дания.
Копенгаген. Данія.
В каждой стране, в каждой стране есть
Дорога?
Знаю.
своя
З другого боку.
Нема.
знаменитая фирма по производству фигурок.
Немає ціни. Фігурки.
А вот, кстати, тут стояла э,
Ось мені нравиться отой гобель, диви.
старинный гобелен.
Старий.
Забери, забери. Ти скажи, дай буті, що ти береш, і все.
Графітом. Лампи красиві.
У них отакий стиль, у них все в такому стилі.
Глина так пластмасовий матеріал такий.
Не, ну ні, він такий, ну як сказати, що він такий трошечки.
Мене.
Старенька, бачиш, дванадцять.
Скільки? Я думала, сто двадцять чотири.
Рамка шикарна. Це боюсь велика. І не зелена, а коричнева.
Чи купити її? Ну, правда, ні, вона ніякої стоїмості такої
Це рижа.
А скільки вона ціна?
Чи зелена?
П'ять. Ну, це дев'ять.
Рижий чи зелений?
Ваймер. Ну, це опять таки велика тарілка, бачиш?
Така як у тебе сервіс
Вона велика, вона не та.
Що це? Ваймер?
Тарілка для чая должна бути трохи менше. У мене оця нижня тарілка должна чуть-чуть менше.
для чая менше? Пірожкова, як називають. Я так не люблю цю назву.
Та, для торту якраз.
Це пірожкова чашка.
Це здорово. Для десерта.
У мене він є. Ваймер маленький, бачите, вона. Ну, у мене точно таке троєчка.
А це тільки троєчка?
У мене вже є повний сервіс, я вже зібрала.
Це зна- значимо, да, це значимо.
Це Майсон венгерський.
І, кстати, ручна робота і, наверное, рус.
Це якась доза.
Це для зефіра, для таких, що то без, якесь таке без зефір, щось туди.
Диви, який коростень.
Українська?
Да, тридцять вісім України написано.
Це тут написано коростень.
Користь. Да, користь.
Коростень, диви.
Ой, це, наверное, якась присвячена.
Ну, це, це, я думаю, це, це антикваріат вже.
Диви, яка кружка. Ух. Да, це присвячена якомусь ювілею.
Це рідкість. Це рідкість.
Коростень. тридцять вісім ціна.
Гарненька.
Гарненька кружка така. На подарок чоловіку якому-небудь.
З квіточками.
Кружка для Ну що, до сусідів. Воно, воно можна на кухню поставити. А то чого туди за...
Його на висилки отого, а він що, прицеплений до лампи?
Ага.
Ось це синє?
Да, да. Ой, красиво все так. Клоуни. Люди собирають клоунів. Це, наверно, як він називається?
Низький.
Лабадєра.
Ще те саме.
Диви, яке чудо робоче.
Ти думаєш, воно старинне? Мені кажеться, воно нове. По чому?
вісімнадцять євро. Тут саме дешеві по двадцять один. Ще зараз з нею трошки поторгую, що красивенький. У мене
Майська ночь. Гадання на ромашки.
Бер.
Kiek tokios taurės?
Це все в перку я в Брандіні.
Tokie.
Aštuoniolika.
Баба Юра. І фарфорова ж. У нас фарфорова.
Це ти железо знімаєш.
Сильно одяг.
Тоже така сама, тільки маленька під шию.
Ага. Або гранатове. А ні, це ото і не люблю.
Б-клас. І притом хорошого качества, ти понимаешь? Диви, як блистить. Да. Хорошого качества.
Ми чи пластмаса під кость?
Це ми якось пиво. Ні, це пластмаса. Ні, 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 це буде якась. Ні, це не пластмаса. Це щось похоже на кость і обич.
Так, де вона та продавець? Ось яке хорошеньке.
Дуже гарненький, да.
Ну, це таке.
Мені нравиться це Б. Надо спитати таке.
Вже й на Різдво є.
Ir paskui dar, žinai. Це стара.
Так, надо брать.
Ну, man, žinok, kad patiko šitas ant lūpų. Перекакакло.
Nu tai va, šitie dvi eilės, tai čia jau apsimoka.
І сі... Що набагато великий базар для
Великий базар, не тільки не, не таке взуття, щось таке, трошки є і не, небагато.
Одна обувь и одежда.
Рукавички? Ну, знаю я. Ринки. Всякий крем новорічний, різдвяний.
Ти щось купляєш, це різне. Кстати, дуже стоїть тисяч сто.
<laughs> На Різдво.
Новорічні прикраси.
Прикраси новорічні.
Як це називається по-українськи? Лузгарик.
Лузгарик?
Ну, ясно.
<laughs> Лузгарик.
Ну що?
Лискунчик, лоскунчик чи
Горіх. Лузгарики.
Чекали, чекали.
Ага. Да, там ще
Ой, щас вони женщина щось. Що то, Ір?
Воно ото таке, ото, що ото таке, оце, да.
Що це таке?
Та нічого, підсвічник.
Дерево красиве.
Ні, це буде якесь, це буде якесь африканське чудо, яке теж немає. Ой, жалко такий кошельок.
Бач?
Ой.
Опять рука. І невдобно вам.
То є.
Невдобно.
А ну покаж.
Можна.
Ну,
Красиво.
Мгм.
Це ось є зацеплялка така.
Боже, що тут? Що тут твориться?
Креми всі
Креми вже.
опасні. Danger.
Ні, ну може комусь нормально.
Не зрозумів. О! Що, трагедія.
Ну, якось більше, більше всякого такого, що я.
Знаєш, тут всяка чепуха, ми біля одного останавливаемся.
Вау!
п'ятнадцять єврів, і не ясно, що ти там.
Не скажи бакс. <laughs> Бізнес. Складають у коробки невідомо що, продають і буде сюрприз-сюрприз. Взуття, взуття, одяг, шкарпетки, яких цін дуже мало чогось вартісного. Сливки. Звичайний суботній день. Все по тридцять центів.
Я раз купила дівчатки колекціонні, які стоять по п'ять євро, купила за тридцять центів з усією одежею, з
Воно ж трохи больненьке.
Ма.
Дівки, а це як пахне, це соль. Рози є тут, інтересно, релакс три три. Ним не видано. Ай, все ясно. Все ясно, дорого і сердито називається.
Гляне на продавця і все ясно.
Да.
Це щось на Різдво.
Каба... Бабочки, метелик, який гарненький чекубний, чотири євро
Метелик.
Я не
стоїть.
Чотири, а це за десять.
поняла, що за Розенталь?
Дивися, Зоя, яка гарненька, з яким метеликом.
Диви, який Розенталь, Іра, ти ж не туди дивишся.
Який, ага. Це із-під тих ем, маленьких мока, із-під мока.
Розенталь.
Розенталь.
Оце номер. Так у Луценки.
Буценки даже?
Да.
За десять.
Ой, диви, який зольник. Це поставить цвіти сюди поставить, диви.
Звісно, я б не хотіла собі такого горіхи колоть. Ну, реально, це щось страшне таке. Ну,
Так, Зоя, ти береш чи не береш?
Ні,
грозненьке.
Нема.
зольник не беру.
Praeitą kartą nupirko. Не токі.
Нема. Це на ньому вже варить.
Ой, диви, це образець?
Плита на дачі.
Образець или цей? Кстати, очень хорошо гріють.
Угу. Це ти тут от копала?
Угу. Це старі, інтересно, чиї. Мечі. Ми її там ждемо, воно як тетя Іра спішить, хоч відганяє нас.
А ви що, ні, дівки, вообще-то для такого.